Айа, як ви відноситесь до йоги, до рунів, до матриці, до астрології, до ведів, до всього-всього, що ви запитуєтесь, скажіть, будь ласка, мої сонечки, як я можу до цього відноситись, якщо я до цього не відношусь і цим не є? Уявіть собі, що на рівні звичайної людини це все інструменти, і астрологія, і нумерологія, там, матриця долі, це все інструменти для кармічної людини, коли нам це потрібно було, і люди беруть ще зараз ці інструменти, більшість людей. Уявіть собі, що моя свідомість піднялась над третім виміром, над цими програмами, над цими ілюзіями. То скажіть, будь ласка, як я до цього відношусь, як я взагалі до того не відношусь, воно взагалі в мене немає цього в моєму всесвіті. І те, що я передаю, це тільки те, що є в мені як Бог, прояв Його, знання чисте, так само в академії. Я ж не передаю ніякі незавчені там медитації, мантри, молитви. Тобто це тільки те, що є, приходить в потоці, те, що є істинним в моєму серці в цьому моменті. Тому я ніяк не відношусь, тому що я не є цим. І зразу хочу сказати, що те, що на землі буде як одна нова релігія, більшість людей ще не розуміє, що це таке буде, тому що не буде ні одної старої релігії, конфесії, я не знаю, там, програми минулого, яка би стала новим. Це неможливо, це все руйнується. Це інструменти, так, які були потрібні людству, для того, щоб людство себе, як ви знаєте, тримало, трансформувалось, щоб вже прям не дуже сильно так внизи падало, трішки виправлялося. Тобто це все потрібно було. Але коли ми виходимо на рівень Бога, Творця, це зовсім інакше. Ти згадуєш, хто ти є. Ну як ти можеш піти, наприклад, з університету в дитячий садочок, в ясельну групу? Це <laughs> навіть в роддом. Тобто повертатися туди, де ти був там давно. Тобто, чи є в цьому сенс? Ну, тобто ти вже це все пройшов. Це тобі не потрібно, це навіть воно не то, що не потрібно, воно з тобою не працює. Коли ти пробуджуєшся, ти ж настільки піднімаєшся над кармою своєю як людини, трансформуєш, що це для тебе вже не працює. Тому що ті всі планетарні моменти кармічні, які закладені в тобі в людину як кармічно, так, вони тобі були потрібні, ці інструменти, а ти переростаєш, і ти зливаєшся своїми цими вищими тілами і планетами, ти ними стаєш.